Свято Андрія Первозванного. Святий Андрію, молимось до тебе з надією і вірою. Даруй силу побороти життєві труднощі, бережи від зла, даруй мир, спокій, захисти від лиха, зміцни серця любов'ю, злагодою, хай твоя благодать освятить наш дім, ваші імена і принесе спокій, мир та радість. Зробіть оберіг, візьміть в мене полинь. Ви можете взяти звіробій, можете взяти лаванду. Візьміть червону стрічку, огорніть гілку червоною стрічкою. Покладіть на порозі будинку, як оберіг. Від заступника Андрія кожний ранок здоров'я, а ввечері спокій та душевне тепло. Амінь, амінь, амінь. Підписуйтеся, ставте лайки та пишіть в коментарях свої імена.